Кропивничанка Лариса Скліфус – працююча пенсіонерка. Після виходу на пенсію третій рік продовжує працювати бухгалтеркою в житлово-експлуатаційній організації.
В шістдесят років я пішла, вийшла на пенсію і працюю.
З квітня цього року працюючим пенсіонерам перераховують виплати, але не всім, сказала заступниця начальника пенсійного фонду в області Олена Романченко.
Перерахунок проводиться працюючим пенсіонерам, які на перше березня відпрацювали два календарних роки. Тобто в цьому році цей перерахунок стосуватиметься тих, у кого цей перерахунок проводився два роки тому і хто після цього працював цей період.
Пояснила, виплачувати перераховану пенсію почнуть у червні.
У нас з дві тисячі двадцять першого року впроваджено щоквартальну звітність. Дані про заробітну плату особи і про страховий стаж ми отримаємо лише після десятого травня. Отже, після десятого травня буде проведено цей перерахунок і, відповідно, виплати ті, хто має на це право, одержать у червні місяці. Так було у нас у дві тисячі двадцять першому році, в двадцять другому і в двадцять третьому. Відповідно, що, щоквартальна звітність передбачає такий трошки з запізненням проведення цього перерахунку пенсії.
Каже, у червні працюючі пенсіонери отримують збільшені розміри виплат та доплату за попередні два місяці. Розрахунок суми індивідуальний. Вона залежить від розміру зарплати, пенсії та стажу.
Від мінімальної заробітної плати у нас залежить розмір пенсії шістдесятип'ятирічним пенсіонерам, у яких мінімальний розмір пенсії не може бути менший, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. Відповідно, мінімальна заробітна плата з квітня вісім тисяч, мінімальний розмір пенсії сорок відсотків – це три тисячі двісті гривень. Але з першого березня цього року у нас для шістдесятип'ятирічних осіб постановою Кабміну встановлено мінімальний розмір пенсійної виплати для них три тисячі триста сімдесят гривень, тобто більше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тому перерахунок ми, звичайно, провели цей шістдесятип'ятирічним особам, у них в складі пенсійної виплати відбулися зміни, перерозподіл, але в загальної, в загальній сумі не змінилося.
За даними Олени Романченко, на Кіровоградщині двісті п'ятдесят дві тисячі пенсіонерів, з них працюючих п'ятдесят тисяч. Місячна потреба у фінансуванні складає один мільярд триста мільйонів гривень. Лариса Скліфус отримувала підвищену пенсію у березні минулого року. Дізналася, що наступний перерахунок для неї буде в дві тисячі двадцять п'ятому.
Той рік була, був перерахунок і мені додали триста гривень. Так, звичайно, це суттєва сума, але не та, що хотілося би.
Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.